І усім привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр. І сьогодні, як ви бачите, я ось така мила така мила папірчинка. Як це? Як це називається, я не пам'ятаю. Ну, мені це подобається. Дивіться, в неї є навіть анімація. Ну, вона дуже мила. Її звати Тіша. Ну що ж, зустрінемося вже в грі. І ось я вже в грі, і в мене є якась штукенція. Мені дуже цікаво, що вона робить. Сподіваюся, вона щось цікаве робить. Бо це ж такий милий, ви бачите на це личко, подивіться. Ну, використовую. Let's clean this up. І що? Типу, що я зробив? Ну, добре. Напевно, щось та корисненьке зробив, сподіваюся. А можливо, це треба на гравцях робити? Тоді це не дуже приємно. Що це також треба робити на гравцях. Ну, це дуже милий персонаж, якщо чесно. Але мені здається, я за нього довго не проживу. Чомусь. У мене є таке. Not a stain in sight. У нас Тіша проти Тіші. Цікаво буде. То? Ти? Не треба. Та що ж? А що ж це таке? Ну, будь ласка, не вбивайте мене, не вбивайте. Я просто Тіша. What's your step is forward? Ось там про якісь кроки на поверхах. Та ну що ж це? Та ну що ж це? Ну не треба. Ну не треба. Бачите, як у нас все погано, коли ви за мною бігаєте. Це не треба робити. Ну відчепіться. Ну відчепіться, ну. Нам що, важко, чи що? Let's clean this up. <gasps> Мені треба жити. Мені треба жити. За мною вже лише. Ні, не лише вона. Ну, біжи, біжи, біжи! Біжи! Треба, щоб була стаміна. Я не можу від них вічно тікати. Мені треба якось сховатися. Я знаю, де це, напевно, зможу зробити. Ось тут. Відчепіться. Ну що ж це таке добре? Вона тепер одна. Вона тепер одна, одна. Ну як це? Ну так нечесно. Ну це неможливо. Як від них втекти, коли в тебе нема стаміни? І дуже мало стаміни. А ця штука нічого не робить. Ота свеп. Нічого нормального не робить.
Тільки. Та ну. Ну відчепися вже. Все, йди собі гуляй. Справді, це дуже важкий поверх для мене. Тому що я граю перший раз за цього персонажика. Якщо чесно, в мене вже, як ви бачите, дуже мало. У мене вже одне. Це тільки перший поверх. Щось важкувато за неї грати. Nice and clean, сказала нам вона. Got a swap. Прикольно. Ну, якщо чесно, прям стамін дуже мало. Ось дуже. Денді, будь ласка, я тебе прошу, дай щось хороше. Дай щось хороше. Не настільки хороше. У мене недостатньо грошей. Денді. Денді. За що, Денді? Ну за що? Так, мені недостатньо. Зависив тут ціни. До небес просто. Взяв і зависив. У мене прям мало, мало. Що це? <gasps> Велика баночка попколи. Це добре. Хто? А ти. І знову та сама компанія. Прикольно. Але, якщо чесно, важкувато грати за цю тішу. Ну, бо справді дуже повільно. Ну, я швидко ходжу, але в мене стаміна як закінчується, і дуже вона швидко просто. Так нікого, мені здається, стаміна швидко не закінчується, як у неї. У неї просто її 125, навіть у Бокстона більше на 25. Навіть у Бокстона. А це стартовий персонажик, а це 500 і хору. Якщо чесно, купив я його вже давно, але пограти вирішив саме зараз. Але я думав, дуже буде легко грати, але це справді важко. Угу. Це справді дуже важко. І головне, окрім великої банки попколи, я нічого корисного в цьому місці не знайшов. Це не дуже приємно. Якщо чесно, але в принципі. Got a swap. Не дуже. Сподіваюся, Денді або якесь покращення для ліфта дадуть мені серце, бо мені дуже потрібно. Ну або Денді знову буде. <laughs> Ну він вже не буде нічого корисного давати, бо він тільки що, ну, мені таке хотів, ну, продати, а я не зміг купити, бо в мене просто грошей недостатньо. Це неприємно. Sparky Clean. Sparkly. Цікаво.
Певно, я дарма бігаю просто так, але тут, ну, напевно, справді дарма. Не треба так робити. Great job. Це приємно. Що в мене є great job. Скоріше вже знайти останню і звідси тікати. Бо справді щось виходить дуже швидко. Ні-ні-ні, дякую, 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 дякую. Мені не треба ваші послуги. Все. А що, все? Вона пішла? Я думав, ще трішки побігати треба буде. Ну добре. Я не проти, <laughs> що вона так швидко пішла. Це приємно доволі. Ну, зараз. Оп, great job. Not a stain inside. Ну, приємно, приємно, доволі. Де ж остання ця машина була? Десь нібито тут, так? Чи ні? О, 5 касеток. Я їх раніше не бачив. Ось вона там. А тут щось є корисне? О, є. Є щось не треба. Ну, давайте як Попі відчепися. О, молодець. Тільки за нос себе не обов'язково було чіпати. Тут дуже темно і неприємно, але в принципі жити можливо. Головне зараз мені просто полагодити цю капсулу, ой, капсулу, машину і тікати звідси. Let's clean this up. Ну, цікаво. Так. Ну, давай. Ну, давай. Ну, ні, ні, ти не давай, ти не давай, ти не давай. Ти не давай. Ти йди гуляй. І мені спокою дай. Молодець. Лишилося тільки це полагодити. Все буде в мене просто чудово. А це найголовніше. Все, мені час. Дякую за дуже теплий прийом. Те, що мене зустріли, але мені вже час. I think he missing spot. Ну, давайте технічність цю штукенцію, щоб швидше лагодити. Це найкраще, що тут є. Якщо довго я так не протягну. Помру. Якщо на цьому поверсі не буде, ну, щось, що мені дасть хоч одне серце. Мені здається, я тут помру. Справді, ну, дивіться. Та що дає мене одне серце. Я буду жити.
Ну, це доволі приємно. О! Тут Бокстон у нас. А ще хто, окрім Бокстона? Хтось має то бути, окрім Бокстона. Бокстон — це не єдина зірка цього шоу. Але чомусь я більше, окрім нього, нікого не бачу. Добре, що я вирішив зупинитися. То зараз би не мені не було так і добре. Ну, якщо чесно, Бокстен і Лобстер. Не так і приємно. З'їм ці штуки. І швидше буду трішки лагодити. Але це тільки на 3 секунди. Тепер я лагоджу. Те, що вона доволі повільно лагодить, мені здається, десь як губ. Чомусь. Треба було в статистиці поглянути, кого краще було пограти. Але статистика nice and clean. Мені так прикольно. Такий прикольний персонаж, такий милий. Nice and clean. Так. Зараз будемо лагодити. Ну і в принципі нормально. Щоб зараз до мене ніхто не прийшов. А я думав, ти ззади, ну, не звідси підійшов. А ти звідси підійшов. І мене вкусили. А я хочу жити, розумієш? Мені жити хочеться. Дуже сильно. Під дуже сильно, я маю на увазі дуже-дуже сильно. Так, ось я бачу майже останню. А ні, я бачу усі капсули, які мені залишилося зробити. І останню, і не останню. Нарешті залишилося просто їх доробити, і я тікаю з цього поверха. І мене знову сьогодні вкусили. Не дуже приємно. За кішку якось прям кусають. Чому ви саме до мене йдете? Не треба. Та я хотів great job доробити. Все, іди собі спокійно. Повертайся.
Все. Я їх <laughs> перехитрив. Я дуже хитрий, тому що. І розумний. Not a stain inside. Ну, лишилося останнє. Let's clean this up. Have fun. Дені такий, до речі, теж милий. Ну чому ти ж справді хочеш сюди піти? Ну давай. Ну що ж це таке? Ну ви що за такі монстри? Невиховані. Ну все. Будете, сподіваюся, тепер вихованими. А якщо ні, мені доведеться пити по велику пляшку поп-коли. А я не дуже хочу таку величезну пляшку зараз пити. Все, мені вже час. Дякую вам велике. А може і ні. Ні, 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 я вам не дякую більше. А кажу вам до побачення. Got a swap. I am missing a spot. Ну чому у тебе нічого корисного нема? Неприємно. Ну, справді, в тебе нічого корисного нема. Але, в принципі, чому б ні? Все одно грошей багато. Чому би і ні? Не купляти в нього всякі штуки. Угу. Що зрозумів, ось цей годинник, це просто його ніде не знайти, крім магазину Денді. Але він не дуже та й корисний. Угу. Все, годинник я поставив. Зробив цю штуку ще більше. Навіщо, я не знаю, але зробив. Доволі, до речі, цікаво. Доволі цікаво. Ой, до речі, забув. Got a swap. Як мило. І готово. Sparky Clean. Тут нічого у нас нема, в принципі, ок. І знову Тіша та Поппі. Що ж це таке? Кого цікавішого нема, чи що? Тіша та Поппі, Тіша та Поппі. Або Бокстен. Зрозумів, мовчу. Я мовчу, я вже мовчу. Да я вже мовчу.
Приємно пити поп-колу. Попі-поп. Це ж попі-поп, так, точно, це попі-поп. Приємно пити попі-поп. Бо ще ця штукенця щось мені давала, а не тільки. Ну, тобто вона дає це усім. Тільки не мені, якщо я зрозумів. Я усіх, напевно, роблю швидшими, а себе ні. Це неприємно дуже, якщо чесно. Але, в принципі, можливо з цим жити. Ще касетки. Касетки — це доволі приємно. Ну, не треба мене бачити. Забудь, мене не існує. Ти маєш не пам'ятати про мене, розумієш? Тобі не треба. Зараз ми дороблюємо ці штукенці. І все. І все. І все. І, якщо чесно, не цікаво дуже за Тішу грати. Знаєте, як граєш за Бокстон, тільки це не Бокстон, а Тіша. Ну, типу, окей. Нічого страшного. Дякую. За great job. Ще great job потрібен. Ну, зараз мене помітять. Я вам кажу, зараз мене помітять. Я побачив, що Тіша. Ні, не помітила. Вона мене не помітила, але мені ж треба зараз туди буде бігти. Це неприємно доволі. Але, в принципі, можливо. Неприємно, але можливо. Можливо. Nice and clean. І мені вже час. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую усім. Дякую, дякую, Тіша та Попі, що знову на цьому поверсі. І не даєте якимось супер-пупер монстрам з'явитися. Давайте Lost and Found. Щоб мені дали щось цікаве. Дайте, будь ласочка, бинт. Дайте пластир або ще щось. Ну, що мені дасть? <gasps> Пов'язочка. Ну, це пластир або пов'язочка. Не знаю. Але дякую. А що це таке? Мені щось рекламують. Доволі цікаво, що це. Хто ти такий? Що це? Що це? Що? Відчепись. Відчепись, друже. Друже. Друже, друже, друже. Да друже!
Let's clean this up, друже. А ти смітиш. Відчепись. Відчепися! Я тебе знаю, ти Ві. Я не хочу з тобою нічого мати. Відчепися. Ну, хай вже вкусить. Та ні, ні. Та ні, не бач мене! Ну, будь ласочка! Я тебе прошу. Не треба. Не треба, мені треба сховатися. Я прошу тебе. Відчепися. Відчепися від мене. Він довго так буде ходити? Все, він мене загубив. Він мене загубив. Мені треба швидко загубитися звідси. На Брайгдей, ще тут Брайгдей. Неприємно, якщо чесно, дуже. Мені треба щось робити. Я такий щасливий, що в мене є бінт. Але чому? Хто це я? Це останній персонаж, якого я ще не бачив, і це просто неймовірно, що я його побачив, коли гра. Відчепись. Відчепись, він мені екран затуляє свою рекламу. Я не хочу. Дякую. Я не хочу реклами. Мені не потрібно. Мені не потрібна реклама. Це не реклама. Ні, зараз просто не можна витривалість просто так використовувати. Дайте мені на цього Ві чи на неї. Хто це дівчинка? Напевно, дівчинка. Бо її звати Ві. Це нібито дівчинка. Ні-ні-ні. Він йде сюди. Це неприємно. А це не він. Це так, це зараз. Це вона. Це дві дівчинки в грі. Ні-ні-ні. Він мене зараз підставив дуже. Сподіваюся, він мене зараз не з'їсть, бо якщо з'їсть, це кінець відео. Я не хочу знову померти на п'ятому поверсі. Що це такий за поверх нещасливий? Мені це не подобається, якщо чесно. Я вже знаю, як відео назву. Так. Вона десь там, він десь там ходить. Ну, хай ходить. Ходи далі. Ну, вона там десь ходить, нехай далі ходить. Зараз буде реклама. Я тобі кажу, зараз він мене знову. Не треба мені, не треба, дякую, мені не треба. Дякую, але мені не треба. Мені не треба. Мені не треба, дякую. Реклама це добре, але я не хочу. Мені не треба твоя реклама. Відчепися. Так, nice and clean. Мені треба обережно зараз пройти.
Вона там. А я зараз її обійду. Хі-хі. О, це я не бачив. Поїм трошечки, щоб швидше йти. Не треба. Не треба. Дякую. Мені твоя реклама візві не треба. Реклама мені твоя не потрібна. Якась реклама, він мені рекламує, тобто вона мені рекламує і рекламує. А я кажу, що мені не треба, дякую. Не треба, не треба. Тобі теж. Шоколадка. Та свеп. Виглядає вона не дуже приємно. Та відчепись. Обережненько пройти, взяти шоколад, щоб щось знайти. Але не треба мене бачити. Не треба. Виглядає не дуже приємно. Але мені якось і без неї добре. Я спокійно собі без твоєї рекламочки закінчу цей поверх. Я сподіваюся, все в мене буде добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Відчепися! Не хочу з тобою бачитись! Ні-ні-ні-ні, до побачення, до побачення. Від неї, до речі, легко втекти, якщо у тебе. А! Я думав, вона мене зараз з'їсть. Але вона мене не Та ти, та що тут робиш? Треба. Тобі що це все не корисно і тобі воно не треба. Іди собі. Та ну. Та ну відчепися, справді. Все. Ота свеп. Іди туди, а я тут все полагоджу, долагоджу і течу звідси. Дякую за розуміння. Може і не. Ну що ж це таке? Та не треба! Я кажу. Ну, може, я не побачив, куди йшов. Бо це все своєю рекламою. Та відчепися! Ну ну що ж це? Я ж хочу вижити. Та не треба. Ну, ось така в нас гра за Тішу. Не дуже та вона і приємна, бо мене знову вбили на п'ятому поверсі. Але, в принципі, нормально. Що ж, з вами був я, Кітоп, і усім до побачення.